Добрий день, шановне панство. Ось нагодував, то зараз десь по 12 годині, десь, ну, пів першої, будемо грубо говорити. Я на городі з буряком займаюся. Що ми маємо? В годівниці практично гранули немає, гранулу повибирали. Підсипав я листям, бачите, листя більш-менш в вольєрі сухо. Нутринята відпочивають, наїджені, корм остався, бачу, і морква є, і порізані яблука. Значить, тут все нормально. Але хочу сьогодні тему підняти на рахунок кормового буряка, як його вирощувати. Мені в тому році на рахунок вирощування кормового буряка дуже багато підсказок мені дав Віктор, мій друг по інтернету. Ми з ним завжди радимося по будь-яких проблемах. В принципі, я навіть з братом так не раджуся, як з ним. От. І за допомогою його вказівок виростив кормовий буряк. Кормовий буряк того року в мене взагалі капітальний врожай показав з його допомогою, бо робив по тій технології, яка була мені підсказана. І що я замітив? Зараз розкажу, як правильно ті всі секрети вирощування хороших врожаїв кормового буряка. Саме основне, зараз підійдемо. Ось дивіться, який в мене кормовий буряк, але це не весь, а лише з одного рядка. І суть в чому? Нас, так як батьки мої і я, завжди садили буряк. Якщо картоплю мали маркер, по якому тягали і садимо картоплю, наприклад, він картоплю, наприклад, по 35, ой, картопля 55-60 сантиметрів між рядками, то буряк там виходить десь 30 сантиметрів приблизно. От. А ось даний рядок буряка, ось такий, що я виростив, я його посадив рядом з картоплею, тобто 30, 60 сантиметрів було від картоплі, і між картоплею і буряком наступний рядок був, його сусід, була капуста. Капуста дуже нещасна, бо в мене відносно головки. І до чого я веду? А далі за капустою було щось 5 чи 6 рядків Буряка, який я садив по тій технології по 30 чи 35 сантиметрів між рядками. То там, де густо посаджений буряк, тобто 35 сантиметрів, він дрібніший. Дрібніший, напевно, наполовину. От. І який висновок? Для того, щоб був великий буряк, треба його садити міжряддям, більше міжряддям, так як 50-60 см між рядками. І для того, щоб достатньо він получав сонячного проміння. Бо якщо буде великий проміжуток, він не загущений і він собі росте, має багато сонця. Далі. Тепер перед тим, як посадити буряк. З осені я того не робив, але на цьому році я так зроблю. Я потрібно перед посадкою осінню перед оркою, якщо хто орає, внести трохи міндобрива. Міндобрива я, наприклад, буду вносити нітроамофоску. Для посадки я на наступний рік планую десь до одної сотки, ну, коротше, десь 5-6 рядків по 50 метрів. Думаю, то біля одної сотки буде, півтора сотки, ну так. От. І треба внести міндобриво, нітроамофоску внесу. І плюс я планую, якщо погода дозволить, в мене є достатньо гною з нутрій, я ще плюс дам з осені гною. І далі. Садимо буряк між ряддям 60 сантиметрів. От. І, в принципі, от, буряк потім сходить. Всходи дивимося за сходами буряка. Наприклад, цього року в мене почали крутитися листки на бурякові. Я обробив від тлі. Там F18 чи як, ну я вже й не пам'ятаю точно. От, тим розчином один раз. Потім потрібно, щоб буряк, звичайно, як всі рослини, росли в чистоті. Я, напевно, 4, 5, 7 раз мотикою переходився по бурякові. І вже як він вже навіть більший був, то я йшов, полов для нутрій, проривав зело.
в тих проміжутках, коли не кропив. Тепер ще треба, я два рази кропив, але треба, напевно, більше раз кропити від хвороби. Ось така хвороба. Я потім по пам'яті спороз якийсь, я не пам'ятаю, я під відео напишу. Ось принцип хвороби. Бачите, появляються такі листки, але я кропив, навіть не появлялися листки. Десь після місяця, зараз ще інші покажу. Ось, оце все у нас хвороба буряка, ось такі листки. Бачите, оце признаки тої хвороби. І я вже кропив десь, я кропив два рази, але пан Віктор рекомендував кропити чотири рази. Тобто кожного місяця раз треба, напевно, кропити. В принципі, хто більше того, то поправте мене і уточніть. Ось. І ось і. А, ще крім того року була дуже жара у мене, і буряк, два рази листки буряка просто присихали, були просто як попіл від жари. Вони пеклися на сонці. Правда, ще крім того, я, напевно, трохи поливав буряки. Що правда, то правда. Я і город, взагалі весь город, я, напевно, раз в тиждень поливав, коли були ось такі признаки дуже-дуже жари. Тому що в мене ставок є 1,5 метра, ну, метр 20 десь до 1,5 метра води, то висохло того року дно ще й за моє життя такого не було, щоб по дні можна було ходити. Ось так. Якщо ми так попрацюємо гарно, то все збагатимо землю, обробимо, то ми будемо мати ось такий, земля нам віддячить і будемо мати ось такий врожай буряка. Дякую за увагу. Вирощуємо нутрій, вирощуємо корм для нутрій. І всього найкращого.